Всім привіт! Ви на каналі Lada SVA, і сьогодні е, я посвящаю відео тому, що в мене Star Райдер. Так, вийшов код. Я вам напишу його, коли зніму відео. Давайте трошки <laughs> прийдемо в себе, тому що я дуже рада, не знаю. Давайте підемо кудись, подивимось. Давайте збігаємо на ферму Стиву, наприклад. Ні, ну я просто в огромному шоці. Кот на Star Райдері, ну я трошки прям <laughs> не знаю. А ви теж радієте, коли кот на Star Райдер е, з'являється? Я дуже. Вроді би на одну неділю, так що радіємо, люди. Я зараз побіжу на ферму Стиву та там щось розгляну. Зроблю завдання, наприклад. До речі, е, кому подобається Star Stable, пишіть в коментарях. І я просто, коли побачила код, я така, знаєте, кажу <laughs> сама собі, що ой, буде знову якийсь светр безполезний. Е, а я думала, що буде код на Star Райдер. Ось мені і код. Називається «Розробники додумалися». Його зробити, можна так сказати. Тепер я зможу е, наконец-то побігати десь, а не тільки в Форт Пінті, в Морланді. Е, ну ви ж розумієте, давайте виконаємо, наприклад, завдання від Стиву. Для, щоб відпразднувати, можна так сказати. Давайте поговоримо оце. Так. Ага. Ага, ага. Зрозуміло. Все понятно. К Берну. Куди це мені треба? Ого, куди мені треба? Та я коневозку использую, тому що це не дуже до... далеко бігти. А, фух, тут є коні. А стоп, куди убрали? А, шайра є, вибачте, я просто трошки. Так, куди нам поїхати треба? А ну-ка. Напевно, це. Ну, не знаю, але давайте подивимось. Я не знаю, чи туди я поїхала.
Друзі, я так ніколи не раділа. А, ми не туди. То все зрозуміло. А як воно називається? Зрозуміло. Ну, давайте побіжимо тоді. Тому що я не знаю, чесно, як добиратися. Я вже все забула про стар райдер і про це все. Давайте тоді бігти, не знаю, що тоді робити. А, он воно. Вже рядом. Вибачте за посторонні звуки на вулиці, просто в нас там щось косять. До речі, ви вже бачили відео там, де я е, купляла у цього кнапструпера. Якщо ще не бачили, то подивіться, дуже прикольно. Але тоді в мене залишилось двадцять п'ять старкоїнів. Ой-ой-ой-ой, це було. Я там в навіженій паніці була. Добре, ми вже тут. Нам треба, напевно, з ним поговорити зараз. Вибачте, будь ласка, за посторонні звуки. Е, ну, дуже вибачте. Я не хотіла. Може, якось ну, налажу, щоб було не так громко. Оп. Так куди мені? Я не зрозуміла. Нічого не зрозуміла. Або я вже пробігла це місце. Майже пробігла. Мені зараз треба куди? А ну-ка, ну-ка, куди нам мені треба? Напевно, сюди. Я не розумію, що я така не понімала, не зрозуміла, куди йти. Так, ось ми й прийшли. Ой-ой-ой. Привіт, Саміра. Так что? Наши, наши друзья грызуны могут жить у Стива. Это приятно слышать. Ну, короче, я не хочу це все читати. Просто поговорю. Все зрозуміло. Дедушка, так що... До свидания. І хорошого життя. Що тут у Агнети? Давайте повиконуємо завдання. Я з удовольствием, чесно. Давайте. Ага. Ось. Подожди, Самира, я слежу за солнечным садом, понимаешь ли.
Так я и знала, дорога Самира. Теперь в солнечный сад появились грызуны и сжирают наши цветы. Ну, короче, не буду нічого читати. Е, куди мені зараз треба йти? Просто скажіть, я вже від вас устану. Чи нікуди? О, ну, ну, я нічого не зрозуміла, так що не знаю. Я хочу прокачатись до дванадцятого рівня і відкрити конюшню золотого листа. Так, так, ви не ослышались. Так, так, я дуже хочу. А ось і бурундуки. Догралися. Зараз я їх спіймаю. Опс. Упс, упс, упс. Це в мене так завжди, я не розумію, чому. Так, де наші бурундучки? Одного спіймала. Напевно, спіймала. Так. Зараз буду йти до другого. Але я хочу у вас задати питання. Ви новичок чи вже олд, який грає в Star Stable, не знаю. З дві тисячі десятого року, може. Не знаю. Навіть. Будемо скоро так закінчувати відео, ну, тому що я не можу знімати більше двадцяти минут. А якщо б могла, то б я могла. Так, треба спіймати цього бурундука, але поки він там вилазить. Оп, все. Спіймали. Потім тут всередині вроді би ще є. А, ні, там. І більше нема. Мені так здається. А, є. Скільки ж цих бурундуків, я не розумію. Ага, попався. А, ні, не попався. От тепер точно попався. Так. До речі, день народження Star Stable було недавно. Дуже советую вам купити цього скакуна. Не знаю, як він там точно називається. Давай, піймайся, білка. Гризун. Білка, гризун. Хтось. Так, ідемо на коня. Говоримо з цією, як її там звати, не пам'ятаю вже. І все, закінчуємо відео. Вибачте, що так мало, але я ще для вас пізніше відео зніму. Будемо качатися.
Такс. Пізніше там, може, через півчаса, не знаю. Упси, пупс. Не, от, у мене так завжди. Як побіжу кудись не туди, то і гарно буде. Так. Ага. Я спіймала бурундуків, я молодець, все, пока. Так. Ну все, давайте прощатися. Вибачте дуже за посторонні звуки. Всім до побачення.